Окрім цього гуманітарного вантажу, який бродівські підприємці доставляють самотужки, на схід від Бродівщини відправили ще один багаж зі Львова. Частина вантажу, зібраного бродівчанами для 24-ї механізованої бригади, де, нагадаємо, перебувають багато наших земляків, уже в п'ятницю поїхала на схід стараннями депутата Львівської обласної ради Олександра Ганущина. За гуманітарний вантаж для бродівських військовослужбовців вартістю у понад 10 тисяч гривень велика подяка підприємцям та людям доброї волі: Ганні Приймак, Наталії Чаплій, Ользі Чорнобай, Володимиру Мандзі, Роману Поперечному, Андрію Бобику, Тарасові Карпову, Олегу Сподару, Валерію Василевському, Віталію Савчину, Ігорю Болюху, Володимиру Сех, Михайлові Старику, Ігорю Климу, Андрію Гром'яку.